К Новому роком вообще нікому її, знаєте, не знаю чому. Не. Так що ви і знали, що про канал Синдук все розказував інформацію про все, що є. Прям в цьому слово Саєндука. Ну да, Саєндука. В цьому Саєндука розказав Синдук про всіх є. І про GTA 6, і про Денді за своїми цінами. Так що ось, я вирішив для вас створити самий кльовий момент для нових інформацій, які ви ніколи про цього дитинстві не забули свою мрію.
Мадам, завтра в школу с родителями. Ой, кажется, мы ее потеряли.
Пропажа рижого апа. Продовження Денді нових реальності і, звісно ж, Jetix Росія проти українів, які всі ненавидили Україну, а Україна ненавидили вообще Росію і воюють танками, слонами. Якось не схоже на рекламу з цих ігор. Ну добре, я вам розкажу вам про рижого апу і про все, що є. І так, почнемо. <clears throat> Началось все з піснями, з кліпом про рижого апа, де всі дурні монстряки збираються на набір в місій під назвою на артистів, яким треба виступити, грати якомусь музиці або танцювати і все таке. Який тут переживав зелений монстрик, рижий ап. І ось тут йде він, рижий ап. І він починає танцювати. Вати. І ось по цим, коли протанцював, всі люди любилися і почали робити з рижого апа всіх рейтингів і компаній. Фокусами, реклами, сік, карточки, промо, сирок і все таке. Усі вообще, всім сподобалися рижі апи. Пи. Всіх, що йшло про журнали, ігри, там і все таке. Ну, ви там про дисків і ігор, і журналів там точно їх не знайдете. Хоча, знаєте, ви вообще ніколи їх не побачите. Але чому? Так тому що у вас рейтинги компаній вообще нікому не зробилось. Після цього моменту Вімблдан з Росії перестав робити рижий ап. Він просто взяв кирків, ків, взяв і зник. Так що хоч і не повернеш свого апа, пано Вімблдан випустив з драйвери.
Цих йогуртів сік продається з драйверів, хоча ви з драйверів теж не побачите. Чите. Наступний. Денді. Денді нової реальності. Як вам ви знаєте про Денді в нових реальності? Ви пам'ятаєте консолі Nintendo Switch всяке, ну, старого консолі Nintendo ви не побачите. Чите, ну, це вже інша історія. Яких ми не знали про консолі Денді, які ми всі знаємо, про що і чого і продавалось. Всякі там Nintendo, Sega Mega Drive, таке, та і вообще. Нічого і не зробилось. Милось. Ось і по цьому і Денді. Автора Денді створив Вікторій Савюк, який той самий хлопчик, який був самим. Який в Совєтському Союзі робилося і ігрова пінбол, і ну погоді з цього вовку з зайцем, який я не люблю. <laughs> Да, точно, ну погоді вообще мені не подобається. Ну, називається українською ну пострибай, ну пострибай вообще мені не подобається. Тому що він противний. Ось, ну, пробачте, що я відвлікся. Денді був реальним героєм всіх мультиках, тіках, які з нього створили музикальну звуку, рекламірували Маріо з Nintendo Sega Mega Drive і, звісно ж, робили даже ж мультика від Союзу мультфільма, де слон вообще герой Рой діє. Хоча я вам не буду вам його нагадувати. Він так лиходій. Він вообще, цей хлопець великий, вообще ніколи не здавався, а наоборот, став вообще робити, продавати всі дітям. Ну а ви, увы, консолі завжди піднява рейтинги і стають більше великих грошей мільйонів. А це дуже капець, це реально. Ну тут можна помітити з гри Super Mario World тим самим, то що йшло реклами з слоном Денді. І багато чого всього. Так що ось, от вам і пригоди слона Денді. І якось все. Ну, ви можете заглянути у канал Сейндук, там у нього все є. От, наприклад, 1 9 Попкульт. Там випускають, де там Сейндук розказує все. Десь 1993 рік, а також Super Nintendo і гіперінфляції. То що Сейндук розказав про вам це.
Це. Ну, це ще не все. Я вам буду перезапускати вам про Союзмультфільм «Пригоди слона Денді» на українському мові. По українське щось давним-давно вам і не вийшло. Шло. Ну, тепер перейдемо далі. Ще. Jetix. Україні взагалі не подобалося ніяких Jetix, так що їм взагалі не подобалося, так що взяли і пішли звідси. І все. Ви ж українці просто побачили, як йшло мультики про Jetix, де Jetix знайшов все, і ось. Знайшов всіх мультиків, які виходили раніше. І ось вам і мульт. Такі виходили всі різні серії, всі різні донати і таке. А, кстати, я не можу. А, стоп, я ж в четвер є в. А, стоп, я сьогодні ж буду випускати переозвучку Денді. Ну добре, я вам. Ну добре, буду випускати його сьогодні. Ну так що ось. Якщо вам хочеться дуже подивитися якісь мультики, то зайдіть в Jetix і дивіться всьому. А не просто вимкніть, якщо вас родичі побачать. Вимикайте і все, і не дивіться, якщо вам родичі такому не подобається. Де і все. Все. Не дивіться ніколи і все. Прощайтеся зі своїми бідними дітьмами. Ми. Ой, добре, щось занадто все розказав. Щось. Щось про Рижого Апа, Денді і багато чого всього. Ну, хоч і про Денді, Ді Рижий Ап. І. Да, ось так якось. Ну, все якось. Я розказав вам про Рижого Апа, який вам я обіцяв вам перед початком. Пробачте, я просто виганяв Максима, щоб він не заважав мені. Бо мені Максим заважав мені просто. Ну от і все. Пробачте, я знову виганяв Максима і все. Ну так ось. Опс, ще один іде. Так, пробачте. Опять мені Максим заважав. Ну. Що ж, якщо вам сподобався відео, якщо хочете ще пізнати інформацію, то згляньте у канал Сіндокана, там багато. То ви. А поки що всім. Всім до побачення, до наступного каналу, тобто серії. І все. Псиндук в каналі. Все, до побачення.